Наше опитування, так званий референдум, воно не відповідає ні Конституції, ні законодавству. Тобто нас з вами сьогодні використовують метою простою. Простою метою. Я думав, чому ось так люди впираються, а так хочеться питання, щоб воно пройшло, чому хочуть, щоб ми прозвучало на всю Україну. Центр контролюючий і контрольний дав вказівку зробити оцю річ. Воно незаконне, але проголосуйте, бо нам то потрібно. Це іменно сепаратистські дії і вчинки. І тому кожен із тих, хто буде голосувати за оці незаконні рішення, підтримає сепаратизм в Україні, і це більше нічого немає.
Тобто ви говорите, Степан Іванович, щоб дослухатися до наших мешканців, то це сепаратизм?
Далі, стосовно наступних питання. Що це концерт, це зрозуміло. 30 тисяч виборців в місті, 15 дільниць.
Хто ще й обирав такого? Які виборці підтримували?
На кожну дільницю припадає по 2 тисячі виборців. Ви хочете привести всіх сюди, 30 тисяч моделюємо, да? Щоб вони ось тут штовхалися вас для чого? Прийдуть ваші прихильники, щоб показати картинку на російські канали. А ось подивіться, скільки людей штовхається, щоб підтримати Кузнєцовська. Ми вже читали на сайтах російських, за міського голову Сергія Андрющенка, як було написано, переплутали, звичайно. І ах, ах, які ж ми тут на Западній Україні проти.
Як ви подали, так і написали.
Тому я закликаю всіх розумних людей, патріотів України, не голосувати за цю дурницю. Вибачте, все. Я не хочу відповідати, чи порушила Верховна Рада якийсь закон. Я хочу сказати, щоб ми не порушували закон. Тому що лише 5 населених пунктів в Україні, де ось такі голови колотять це питання. Більше ніхто. Люди змирились пішли. Чому пішла декомунізація? Ми відходимо від русского міра. Росія тримає нас у своїй сфері.
Ви мені скажіть, будь ласка, Степан Іванович, де даним проектом рішення написано, що ми відходимо від якогось...
Я розказую.
Ми просто хочемо підтримати думку мешканців міста.
Шановна пані, я вас не перебивав. І тому будь-яке ваше, будь-яке отримане результат на тому так званому референдумі, він буде незаконний.
Тому не потрібно тут маніпулювати своїми словами.
Чому? А тому, що його Верховна Рада не прийме до розгляду. Абсолютно не прийме, бо він незаконний, з цього приводу дала роз'яснення начальник обласного управління юстиції. Але я хочу, щоб ви сьогодні проголосували, і було б дуже цікаво, щоб і був той референдум, навіть можливо, де засвітяться всі сепаратисти, законсервовані агенти і всі. І я хочу сказати ще одне, що рукописи не горять. І от зараз у мене є документи архівні, як колись голосували в 92-му році за повернення назви Вараш. 34 депутати. І тепер ми побачимо для історії, як буде написано, як голосував кожен депутат за декомунізацію.
Це обговорення назви.